Так, друзі, всім привіт! Нещодавно я виставляв на своєму каналі коротеньке відео. Запропонували мені на підприємстві, там, де я купував е, крайній раз е, свої два станочка S F п'ятдесят п'ять та шістсот сімдесят п'ять P, фрезерні універсальні станки. Е, залишився в них ще один станочок. Коли я купував ті два станка, цей станок, мені сказали, що він вже типа проданий. Але я так розумію, хтось його е, забронював, але так і не забрав. Тому з броні його зняли і запропонували станочок цей мені. Але е, так як я ще не встиг е, довести до ума попередні два станка, тому я зняв коротеньке відео, виклав у себе на каналі. І також згадав, що ми нещодавно познайомились з одним з моїх підписників. Я йому зателефонував, але він е, трубку не брав, бо був зайнятий трошки на роботі. Я йому скинув на Viber коротеньке відео, сказав, що написав, що продається, пропонують станочок. Він мені через півгодини десь передзвонив і, і сказав, що зараз до мене під'їде. А з чого все почалось? Почалось все з того, що ми два тижні тому, підписника звати Денис, у нього також є невеличкий такий, як у мене, канал. Називається Made in Ukraine. Можете перейти подивитися. В принципі, цей станочок він буде також реставрувати. Я думаю, там буде дуже багато цікавих відео. І під відео, там, де він робив свій Т В чотири, також зробив там красення. Я йому, жартуючи, написав, що треба вже приглядати якогось фрезерного станка. Ну, на що він мені відповів, що е, може планує там подивитися Ен Ге Еф якийсь, але я йому порадив е, цього не робити, бо це буде та сама історія, що і з Т В чотири. Станок чисто для навчання, а грошей тру-, тру-, труду туди вклав дуже багато. Тому я йому порекомендував шістсот сімдесят п'ятий фрезер або щось схоже. І ось якраз випала нагода. В принципі, запропонував йому станочка. І ми поїхали з ним на підприємство. Поїхали на підприємство. Денис побачив станок, йому дуже сподобалось, вирішили брати.
Також мені запропонували там копірувально-фрезерний станок фірми Декель. Пройти мимо нього я й не зміг, <laughs> тому довелося забирати і Декеля. Хоча не планував нічого купувати, їхав з Денисом допомогти купити і перевезти йому станочок шістсот сімдесят п'ять П. Про Декеля я вам покажу трішки пізніше відео. Зараз я там вставлю уривки невеличкі, як ми купували, грузили цей станочок. Там є також маленьке відео про Декель. Ну, якось отак, друзі. Дякую всім за увагу. Ставте коментарі, <laughs> ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячний. Підписуйтесь на канал, кому цікава тема про станочки. Я щось останнім часом перетворився в якогось перекупа станочного. Ну, це такий більш не заробіток, а щоб з сімейного бюджету гроші не тягнути, тому стараюсь купити якихось там дві-три залізяки, щось там трохи їх підробити, докомплектувати, зробити, продати одну-дві, а одну залишити собі як, як бонус. Так у мене вийшло, в принципі, із одним з фрезерних станків, там сверлильний станок, я купував там три станка, два відреставрував, зробив, продав, один залишився мені як бонус. Гроші свої вернув за ті три станка, два, продавши два штуки, а один залишився собі. Так от, так от і будується моя майстерня невеличка. Зараз я там вставлю невеличке відео, як ми грузили, везли станочки. Так що дивіться. Дякую всім за увагу, всім пока.
Вы занимаетесь. Какой еще станок здесь?
Там еще поменьше трошки.
Еще один еще?
Да, да.
Просто мне понимаете.
Там дек, декель еще копи...
Короче,
Повезло реально, что хобот не вылетел этот.
Хорош.
Опускай, опускай, опускай. Надвигай.